Розглянемо задачу, яка була запропонована в ЗНО за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нам задано арифметичну прогресію формулою n-того члена і просять знайти різницю цієї прогресії. Давайте спочатку згадаємо, що арифметична прогресія – це послідовність, в якій кожен наступний член відрізняється від попереднього на деяке стале число. Тобто можна записати, що різниця прогресії D дорівнює наступний член мінус попередній член. Тобто це різниця між двома послідовними членами. Тепер, як ми будемо її шукати в нашій задачі? Якщо у нас задано е, формулу n-того члена, то це означає, що якщо ми замість n підставляємо п'ять, то ми знаходимо п'ятий член. Якщо ми підставляємо замість n десять, то ми знаходимо десятий член. Але для того, щоб знайти різницю прогресії, нам потрібно підставити два послідовних числа. Отож, давайте знайдемо перший член прогресії, підставивши формулу один, і отримаємо а один дорівнює чотири мінус вісім помножити на один, тобто мінус чотири. І другий член цієї прогресії, аналогічно підставивши формулу замість ен два. І отримуємо, що він дорівнює мінус дванадцять. А тепер за формулою вище знайдемо, що d – це а два мінус а один, тобто мінус дванадцять мінус мінус чотири, а саме це дорівнює мінус вісім. Це і буде відповіддю на нашу задачу. Тобто кінцева відповідь варіант D, мінус вісім. Саме її уважно варто вписати в бланк.